Три найкращих фентезі, прочитаних мною за рік. Звичайно, це трилогія Королівства нечестивих, Князь Гнів, харизматичний, сильний, впевнений в собі головний герой. І Емілія, з якою ви разом пройдете шлях від слабкої відьмочки до справжньої королеви пекла. Четверте крило та Залізне полум'я. Любовна лінія просто неймовірна. Надзвичайно смішні дракони, з якими ти справді класно посмієшся, тому що шуточки Терна – це просто окремий вид мистецтва у Сара Джей Маас «Місто півмісяця». Знаєте, мене важко пробити на сльозу, але під кінець цієї книги я просто ревіла, тому що фінал надзвичайно милий, приємний. Те, як Гант із Брайс билися один за одного та за ціле місто, як вони були просто готові пожертвувати усім заради одного, неймовірно. Ідеально прописаний світоустрій, другорядні персонажі.